Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Всім привіт, до вашої уваги десятка кращих моментів за підсумком одинадцятого ігрового тижня регулярного чемпіонату Суперліги Favbet. Починаємо із Кривбасом, блокшот, передача у фастбрейк та данк у швидкому нападі від Михайла Бублика відкривають хіт парад. Сергій Кузнєцов з Прикарпаття Говерли чудово бачить партнерів по команді. Класна передача на backdoor cut на дев'ятому місці. На восьмій позиції взаємодія від гравців черкаських мавп, скидка від Лева Кошевацького та данк від Дмитра Клебана. Номер сім в нашому чарті форвард Дніпра Даніл Сипало зі своїм путбеком в матчі проти Кривбаса. Не один, а цілих два поспіль блокшоти від Антона Буца. Центровий Запоріжжя зі своєю захисною роботою посідає шосте місце в десятці. Перетинаємо екватор нашої десятки разом із форвардом Прикарпаття Говерли Іллею Кабацюрою, який ставить фірмовий данк в матчі проти Рівного. Додаємо трохи захисту, центровий Старого Луцька Степан Лесик не дуже радий гостям своїй трисекундній. Відкриває трійку ем ві пі тижня форвард Рівного Крен Моріс Вільямсон, який спочатку завершує індивідуальний фастбрейк, а потім вже в наступному епізоді ефектним блокшотом накриває суперника, відправляючи м'яч майже на трибуни. Сподобалася захисна робота від ем ві пі. Окей, ще один залізобетонний блок від Вільямсона в матчі проти Прикарпаття Говерли. І на першому місці цього тижня ще один гравець Рівного Олексій Соловйов, який стає автором вражаючого windmill данку та очолює десятку кращих моментів за підсумком одинадцятого тижня регулярного чемпіонату Суперліги Favbet.